Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, останній вечір наших реколекцій перед Великоднем ми завершуємо Єрусалимською утренею. Взагалі, якщо зауважите, час, особливо цього великого страсного тижня, є наповнений словами, довгими молитвами, багатьма співами. Слово, воно є дуже важливе. Слово, воно є суттю якоюсь мірою не тільки наших відносин з ближніми, але передусім наших відносин з Богом. Слово – це є те, чим ми можемо сказати, дихаємо. Минулого року якось так склалося, коли ми розпочинали наші великопосні реколекції, було багато запитань і сумнівів. Я не думаю, що цей рік є інший. Ми також маємо багато сумнівів і запитань. Ми приходимо перед Бога, і наші сумніви і запитання ми приносимо в своїх молитвах, в своїх стогонах. Ми вважаємо, і, можливо, в тому є якась суть, що у тому світі слова не мають великого значення. Ми вважаємо, що ми, малі, проти сил і могутностей того світа не можемо нічого зробити. Якраз минулого року, коли ми з тими сумнівами також були тут, у церкві, я з вами говорив про теорії змови. Люди люблять теорії змов. З однієї сторони, тому що вони якоюсь мірою перекладають відповідальності з нас на інших. Хто винен? Кожен, в залежності від того, в якому політичному лагері він знаходиться, зразу має на те навіть не одну, а кілька відповідей. Я не хочу вам всі ті відповіді зараз перераховувати, немає значення, з якої сторони ми знаходимося, але хтось завжди винен. Часом ті відповіді, можливо, мають трошки більше сенсу і змісту, часом вони взагалі дивакуваті. Але людина, вона схильна до того, щоб вірити в теорію змову. Проти мене цілий світ. Всі змовилися, щоб зробити мені зле.
Кажуть саркастичні люди, що якщо у вас є параноя, то ще не означає, що ви не праві. Може бути. Може, існує щось, хтось у тому світі, що вирішив повстати проти нас і зробити велику змову. Коли ми чуємо про теорії змови, нам зразу приходять до голови образи якихось таких, знаєте, тихих конспіративних квартир, де люди збираються, щоб щось порозважувати, позастановлятися, обговорити плани. Конспірація, щось таємне. Теорії змов, конспіративні теорії, вони мали би бути дуже такі приховані. Люди мали би з ними ховатися. Що ж то за конспірація, якщо всі про неї знають? Але мушу вам сказати, що історія людська, я думаю, принаймні останні 10 тисяч років, може й трошки більше, якоюсь мірою говорить нам про те, що які би конспіративні теорії не існували на тому світі, людина все одно потрафить будь-яку конспірацію розвалити. Не може недосконала людина створити досконалу конспіративну теорію. Що би там не було, вона в якийсь спосіб завжди розвалюється. Але хочу вам сьогодні ще раз пригадати ту велику таємницю, яку я вам розкрив рік тому, що існує одна правдива конспіративна теорія, яка ніде не є схована, яка завжди і всюди є відкрита. Це є теорія змови Бога і людини. Саме слово «конспірація» з латини означає спільне дихання. Ви знаєте, в такий спосіб вітаються маорійці в Новій Зеландії. Вони притуляють чоло один одного, притуляють ніс один одного і дихають разом, одним повітрям. Це і спосіб їхнього привітання і запрошення в своє життя. У книзі «Буття» ми знаходимо першу, ну, навіть не теорію, конспіративний опис. Бог творить людину, ліпить її і вдихає в неї життя. Бог і людина дихають одним духом. Єдине створіння у тому світі, яке стає собою тільки тоді, коли в ньому є Дух Божий і коли воно тим Божим Духом дихає.
Оце є конспірація, спільне дихання. Бог хоче дихати разом з нами. І хоча Він, очевидно, Бог всемогутній, незнаний, і ми не можемо йому приписувати усі ті людські якості, але коли ми зустрічаємо Його, Його дію на сторінках Святого Письма, ми бачимо Його як того, котрий надихає. Ціла історія, особливо Нового Завіту, історія надихання людини Божим Духом для того, щоб вона йшла доброю і правильною дорогою. Про ті дороги ми говорили з вами протягом тих трьох вечорів. Дорогою до життя, а не до смерті. Дорогою до Бога, а не у безбожність і в противність Богові. Ми здатні йти до Бога, тому що ми з Ним у конспірації. Ми дихаємо з Ним разом. Ми дихаємо тільки завдяки Йому. До чого конспірує нас ще Господь? Є таке гарне слово, яке в українській мові, однак має таке трошки, як би вам сказати, значення, низьке, можливо, не таке піднесене. Компанія. Очевидно, як ми говоримо англійській мові компанія, то, звичайно, нам говориться про якісь, можливо, бізнеси чи інше. В українській мові слово «компанія» дуже часто поєднується зі словом «погана компанія», і потрапити в погану компанію, то означає перекреслити своє майбутнє. Бо з ким поведешся, від того наберешся. З ким ти у компанії, з тим ти конспіруєш. Але саме слово «компанія» також означає дуже просто спільноту хліба. Ви знаєте, пане, хліб. Компанія – це ті, що збираються, скажімо так, за одним столом. Наша теорія конспірації є теорією компанії, і вона є відкрита, ясна і зрозуміла, тому що те, що є в центрі нашого християнського життя, наша спільна молитва євхаристійна, подячна, вона відбувається навколо престолу. Вона відбувається навколо хліба і вина, через які Бог дає нам своє тіло і кров. Ми у конспірації бути однією компанією з Богом.
Як часто ми собі недооцінюємо того великого покликання, яке через ту конспірацію і компанію повстає в нашому житті. Як часто ми шукаємо дихання і співдихання духів інших, слухаємо інших. Як часто ми, думаючи, що слухаємо себе і робимо щось задля себе, втрачаємо усе своє і себе самих. Як часто інші спільноти, до яких ми себе приєднуємо, до яких ми чуємося притягнутими, не є спільнотами, компаніями, не є спільнотами хліба, але є спільнотами, які нас видирають зі всього, які забирають у нас все – надію, радість, які діляться тільки смутком. Ви знаєте, у Старому Завіті, і ми зустрічаємо то також на сторінках Нового, завжди є та проблема, що Ісус сідає за стіл, творить компанію з грішниками. Юдеї не тому не любили сідати за стіл з грішниками, що вони так ненавиділи тих грішників. Передусім вони мали страх. Вони мали страх обґрунтований, що якщо я роблю компанію, спільноту за столом з грішником, то не він від мене набереться чогось доброго, а я від нього наберуся гріху. Вони свідомі були слабкості людини. І тому сісти за спільноту з грішником означало наразити себе на небезпеку, статися частиною гріху. Ісус каже, що Він є сильніший за людський гріх. Тому Він сідає за стіл з Закхеєм, із митарями, і з грішними фарисеями, які також є не менш грішні, хоча не признають того і постійно переконують Ісуса і себе самих у праведності. Він сідає зі всіма за стіл, щоб обдарувати кожного з тих людей можливістю статися частиною Божого життя, подихати разом з Ним, відчути себе наповненим тим духом Божої присутності і статися правдивою компанією з Богом. Це все є велика змова, яку Бог відкрито пропонує нам. Він хоче, щоб ми змовилися з Ним, дихали з Ним, конспірували з Ним Бо той світ потребує нас добрих. Бо в тому світі є так багато злих конспірацій, так багато злих компаній, так багато страху, ненависті. Усе те, проти чого ми, як народ, зараз боремося. Як часто нас роблять винними в тому, чого ми не робили. Як часто про нас розказують, що ми десь там є чи жертвами якихось змовників, чи учасниками якихось змов. Ми ж хочемо, як народ, просто жити. І, очевидно, я маю надію, що ми, як народ, хочемо жити справедливо. А справедливе життя є неможливе без конспірації з Богом. Ми то чули вчора у тій архієрейській молитві, яку ми читали з Євангелії від Івана. Ми переможемо тільки тоді всю злобу і ненависть того світу і всіх ворогів, навіть найсильніших, коли наше дихання буде в синхронії разом з диханням Божим. Тому цей вечір, коли ми вже так близько підійшли до Великодня, ми хочемо попросити в Бога, щоби нам ніколи не забракло сміливості дихати разом з Ним. Нам ніколи би не забракло покори бути в компанії з Ним. Бо часто ми й занадто горді, щоби сісти за один престіл з Богом. Часто ми є занадто горді, щоби позбутися своїх гріхів і статися частиною компанії небесної. Але покірна людина, яка знає свої недоліки, яка вміє себе Богові віддати, Бог запрошує її бути частиною Його життя. Це життя ми будемо святкувати через благословення страв, через те, що я впевнений в тому, що ви всі прийдете на наші великодні богослужіння, щоби одним словом, одним духом, радістю одною прославити Бога, щоби показати і Богові, і собі, що ви в дійсності дихаєте з Ним на одній хвилі, слухати Його і перебуваєте з Ним. Наша спільна молитва – це не є просто обов'язок. Навпаки, це є єдина можливість і нагода, очевидно, якщо ми маємо сили і здоров'я до того, щоб разом з іншими людьми подихати одним духом, стати частиною одної компанії з Богом.
Бог є всесильний, але Він тішиться також і кожним, хто скріплює спільноту молитви своєю присутністю. Кожним, хто скріплює спільноту церкви, дітей Божих у своєму щоденному житті добрим духом, добрими думками, добрими поставами. Нехай всемогутній Господь, який запрошує нас до Воскресіння, усім вам дасть силу і нагоду дихати Його духом, бути Його спільнотою, статися дітьми Царства Небесного в одній добрій компанії, де Бог є нашим Отцем. Слава Ісусу Христу!